Знову ж таки, треба розділити від бізнесу, тому що бізнес по діяльності господарчій і бізнес по спілці з о о – це два різних типи бізнесу, різний перелік документів необхідний для того, щоб податися на те чи інше. Якщо коротко, я пройдуся по всім документам, які необхідні, по основним документам, які необхідні для подачі по діяльності господарчій. Знову ж залежить від того, чи ця діяльність тільки розпочалася, чи вона вже існувала. Якщо ця діяльність була зареєстрована раніше, то необхідно буде також подати певні піти. Якщо це був речалт, форма оподаткування така, то необхідно буде подати піт двадцять вісім за попередній рік. Необхідно буде також долучити до того евіденції приходів. На день подачі необхідно буде також мати засвідчення з Urzędu Skarbowego, засвідчення ЗУСу о незалеганню в оплацанню податків чи складок, в залежності від того, який це тип засвідчення. Додатковими документами також є зголошення даної особи до ЗУСу, певні ті контракти, які має та чи інша особа, певні умови, які підписані з працівниками. Тобто це такі найосновніші документи, які необхідні для подачі від діяльності господарчої. Якщо ж ми візьмемо спілку, то, звичайно, тут уже перелік документів буде значно ширший. Біланс фірми за попередній рік, рахунок зиску і страт також за попередній рік. Так? Якщо маєте працівників, добре. Якщо ж ви в спілці працевлаштовані, е, окей, якась умова праці чи умова злицення також додаєте. Якщо ж ви не працевлаштовані, але є ухвала о виплаті винагородження wspólnikowi spółki z o o lub prezesowi spółki z o o, то тоді ви додаєте цю ухвалу. Це також є додатковим підтвердженням того, що ви будете отримувати дохід. Тобто по спілці з о о, звичайно, буде значно ширший перелік документів, ніж по діяльності господарчій. Як довго розглядатиметься ваша справа? Попереднє наше відео з Сергієм ми записували у січні місяці, і терміни у нас тоді були на квітень місяць. Зараз терміни на кінець травня. Я думаю, за декілька днів вже будуть терміни на подачу документів на початку червня місяця. І від моменту подачі документів в середньому справа розглядається чотири місяці. Знову, згідно останніх статистик, справи почали розглядатися довше. Крім того, інспектори вимагають більший перелік документів, ніж це було, наприклад, навіть півроку тому. Тому навіть на сьогоднішній момент в наших справах ми доносимо документи. Це не значить, що щось було не подано. Документи вимагаються актуальні. Тобто підтвердження заплати ЗУСів за останні періоди. На момент подачі ми, звичайно, це маємо, але в тракті ми ще цього не маємо. Тому інспектор вимагає додатково підтвердження оплати ЗУСів, підтвердження оплати пітів за певні періоди, під час яких розглядається безпосередньо справа.